Мене звуть Тетяна. Я хочу розказати про свою життєву історію. Коли я народила третю дитину, ще не, не виповнилося третьому нашому сину двох місяців. І настала така важка, якби, проблема зі здоров'ям. Почалися якісь такі незвичайні, якби, зміни в моєму організмі, і врачі констатували той факт, що я захворіла невиліковною хворобою і діагностували розсіяний склероз. І професор сказав, що молоді люди, ви запізнилися, вже все пізно, це третя, четверта стадія вашого захворювання.
Розсіяний склероз – це захворювання аутоімунного характеру, при якому проходить пошкодження захисної оболонки нервів, мієліну, як головного мозку, так і спинного мозку. Проходить пошкодження самого нерву. На ранніх стадіях це може бути відчуття оніміння в кінцівках, головокружіння, хиткість при ході, можуть бути порушення і з боку статевої системи, порушення функцій тазових органів. Це є невиліковне захворювання, що приводить до інвалідізації. Виникають парези різного ступеня, порушення функцій тазових органів, порушення ковтання. Бувають випадки, при якому повністю людина не може себе обслуговувати, потребує стороннього догляду.
Звичайно, про цю хворобу я не чула до цього часу, але чомусь зразу в мене руки опустилися, думаю, що то за хвороба і що мене чекає в майбутньому. І коли я вийшла на подвір'я е, лікарні, мої, мої руки опустилися, моє серце зжималося від тої скорбі. Треба було пройти важкі, якби, процедури лікування і тому подібне. І це лікування, яке призначили лікарі, насправді мені пошкодило все. Фактично, це хвороба невиліковна, але вони якось старалися підтримати мій організм, щоб воно трошки якби, в нормальний стан якби, привести мене. Да? Але насправді ці всі капельниці, все лікування тільки нашкодило моєму здоров'ю, почалися всякі алергічні реакції, почалося страшне головокружіння. І в той момент я мусила якби всю свою надію, всю свою віру возложити на справді живого Господа. Всім серцем своїм вірити в те, що Господь, тільки Господь може вилічити мене, може дати мені знову здоров'я, повернути мій організм до нормального стану. Звичайно, це В пару словах я би сказала зараз, але то все треба було пережити, переосмислити, тому що в мене були маленькі дітки, була сім'я, але насправді я була хворою людиною. Це треба було осознати, треба було відчути то все через все своє єстество. Але Господь давав мені сили, давав мені віри в те, в те, щоб не посумніватися у силі Божій, що Господь, один Господь може вирішити цю нужду. І наступило сім таких випробувальних місяців, через які мене Господь проводив, і кожний раз треба було відстоювати ту віру Господа молитвами, постами. І Господь з дня на день Господь якби тримав мою віру, навіть якби вирощував віру з меншої в більшу. І так через ці сім місяців, випробувальних місяців важких в моєму житті, Господь явив чудо. Склалося так, що в кінці якби тих семи місяців нам випала нагода бути на одному з зібрань, молитвених зібрань народа Божого, де відбулася молитва за зцілення. І на тому молитвенному зібранні Бог торкнувся мене, і я відчула на своєму тілі, тут від голови і до, від низу до, до верху, то, що Господь прикоснувся до моєї голови і що Він зцілив мене, тому що я то відчула так реально. Господь якби провів рукою по моїй голові від затилка сюди, до, до верху. І, звісно, в, в мене не було тих слів подяки, тих слів благодарності Господу за те, що Він все-таки Він живий, Він дійственний, Він дійсно чує молитви народу, чує молитви і, і стони ті, коли людина звертається до нього, і коли реально відчуває людина, що Господь є рядом, і Господь ніколи не залишає людину в біді. А коли людина звертається з вірою до Господа і чекає від нього допомоги, і Господь приходить вчасно, і Він ніколи не запізнюється. В моїй невиліковній хворобі допоміг мені лише Господь. І Він знову доказав мені ті слова із Писання, в яких говориться, що Господь вчора, сьогодні і вовіки той самий.
Історія життя Тетяни – це один із сотень тисяч прикладів, коли Господь приходить і виліковує невиліковні хвороби. Хоча наука, медицина розвивається, все йде вперед, але тим не менше ми дивимося на той факт, що невиліковні хвороби залишаються. Вони ламають долі людей та забирають їхнє життя. В Слові Господньому є написане наступне.
Але Він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. А ми думали, що Він був уражений, покараний і принижений Богом. Але Він укритий виразками був за гріхи наші, мучимий за беззаконня наші. Покарання задля нашого миру було на ньому, і ранами Його ми зцілилися. В цьому відрізку священного Писання, Біблії, Ісая за сотні років розказує про Ісуса Христа, якого Бог пошле на землю для того, щоб врятувати людство. В першу чергу врятувати їхні душі. Якщо в твоєму житті, або, можливо, хтось із твоїх рідних захворів на таку хворобу, про яку лікарі говорять, що вона є невиліковна, я хочу сказати тобі, є надія в Ісуса Христа, є надія в Господа, який зцілив Тетяну. Коли ми свої серця віддаємо Господові, Він в повній мірі починає діяти в нашому житті.